Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні в нас огляд соняшника демо по технології no-till. І так, сьогодні в нас 2 червня, ось такий соняшник росте. Значить, зараз я у Юрія Миколайовича на полях, в якого ми посіяли демо. Соняшник від компанії Євросем «Авалон», класичний гібрид. Значить, що по технології на всьому демо? Значить, попередник кукурудза. Після збирання кукурудзи ніхто нічого не робив. Весною посів соняшника без добрив. Норма висіва 60, від 55 до 60 тисяч на гектарі. Після посіву гліфосат з ґрунтовим гербіцидом. І вже було оброблене ось недавно геліантексом. Дію геліантекса можете побачити ось. Лободу круте, асот круте, ось круте, круте. Ну, лободу точно покрутив. Лободу точно ось круте, дивіться. І капець. Лободу ось круте, і погано. Ну, їй потрібно, щоб було погано. І круте, верте, і погано. Звісно, оце проблема, мені не подобається, що за валками комбайну, точніше не за валками, а хоч і стоїть на комбайні розкидач соломи і полови, але все одно кукурудзяну масу воно якийсь такий волок формує потім до весни. І де по волку взагалі майже нема сходів. Тут потрібен розгортач рядку, і щоб його гарно розгорнути це все. Але у Юрія Миколайовича розгортача рядку нема, тому і маємо те, що маємо. Звісно, це трішечки недобре, але в принципі більш-менш. Давайте вирвемо одну соняшничину, подивимось розвиток коріння. Ось корінець іде, в принципі, ось вниз, без проблем, ніде він тут не гнеться, ущільнення нема. От, ну да, придавив його, звісно, геліантекс, видно, що його придавив. Ну, треба було підчистити, бо, в принципі, злакового бур'яну я особливо не бачу. Є ось один, ось він. Але якийсь, ну, такий щось. Тобто, о, вологи навіть шукати не буду, вона десь там зарита, я її не знайду. Ситуація по волозі дуже-дуже критична, дощів не було з 14 Березня випало всього-навсього 17 мм опадів. Це не одним дощем, а дрібно, тобто по 5 мм, по 3 мм накапало на 17. Це нічого. Це, рахуй, дощів не було, тому ситуація дуже-дуже критична по всім культурам, дуже потрібен дощик. Ну, але що поробиш? Ну, ось такий євросемчик. Пройду ось де ось пляма асотинів. Пройду ось де пляма асотів. Асоти теж круте, верте. Ось вони їх крутить, їх вже. Вони зараз ще трішечки вони повинні померти і буде все буде добре. Ось зайшов, в принципі, ось така ось пляма бур'янів. Тут от є, але в принципі все круте, все добре. Все, в принципі.
Новий огляд соняшника від компанії «Євросем» готовий. Зараз вже на момент 11 червня в нас пройшов дуже гарний дощик, десь до 15, а місцями до 20 мм. Тому соняшник ще більш красивий на сьогодні. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Такий огляд демо буде у нас виходити по кожній компанії кожні 2 тижні. Будемо слідкувати за розвитком кожного гібриду на нульовій технології. Бажаю всім перемоги, успіхів, всього найкращого. Бувайте, далі буде.